Як купити елітне авто за сто дев'яносто тисяч гривень, а через два роки користування продати його за один і три мільйона гривень, тобто майже в шість з половиною разів дорожче. Про це знає суддя Круговий з третього апеляційного адміністративного суду, який знаходиться за моєю спиною. І це не єдина його вигідна оборудка.
У судді шалене вміння укладати угоди, значно нижче ринку, як ми вважаємо. Загалом його статки можуть сягати десяти мільйонів гривень. При цьому в нього квартира в центрі Дніпра, дім в котеджному містечку Золоті Ключі, серія автівок, які купувалися, а потім значно дорожче продавалися. Про все це в новому відео.
Отже, друзі, ми будемо розпочинати. Денис, отже, скажи, будь ласка, чому ми взагалі звернули увагу на Олексія Кругового і що цікавого знайшли в його декларації та взагалі в чим він займається, окрім суддівства, скажімо так?
Ну, ми останні чотири роки перевіряємо декларації багатьох людей, і де є значні відхилення, ми про це пишемо або знімаємо відео.
Угу.
Так ось, ми розповімо про багатих і щасливих суддів або про мистецтво укладати угоди.
Угу.
В нас у суддів велика зарплата.
Цікаво.
Відносно велика. Тобто, якщо ми кажемо про цього суддю Кругового, то в нього в двадцять четвертому році зарплата біля двох і шість мільйонів гривень на рік.
Угу.
Відповідно, подивимося, що в нього відбувалося в декларації.
Давай.
В нього в двадцять четвертому році в декларації з'являється таунхаус в Золотих Ключах. Золоті Ключі – це там відносно елітне котеджне містечко, і, відповідно, якщо подивимося по декларації, вартість цього таунхауса на сто вісімнадцять квадратних метрів два і два мільйони гривень.
Угу.
Ми такі, ну окей, подивилися ринкові ціни. Ринкові ціни на, без обробки таку, такий таунхаус коливається від чотирьох з половиною до шести мільйонів гривень. Тобто, ну, якось значно дешевше. А якщо з внутрішньою відділкою, то це вже коштує там десь дев'ять-одинадцять мільйонів гривень. І як ми бачимо зараз на фото, які зараз можна побачити, то сім'я Кругового там живе, тобто там вже все зроблено. Тобто, виходить, якось вийшло значно нижче ринку купити, там десь в два-чотири рази, в залежності від того, як рахувати.
Що?
Другий момент – це земля. Земля по декларації в нього під цим будинком куплена за двісті сорок тисяч гривень.
Угу.
Зазвичай це продається разом з будинком, але ну, якщо ми кажемо окремо землю, то вона значно вище, в два-три рази вище і може доходити навіть до один і чотири мільйони чисто за земельний клапоть.
Угу.
Третій момент. Третій момент – це Зараз можна побачити на екрані, це квартира в новобудові. Тобто в травні двадцять третього року в нього з'являється в декларації нова квартирка на Гончара сорок. Це новий будинок, і відповідно до декларації він заплатив за квартиру один мільйон двісті вісімдесят тисяч.
Угу.
Але якщо ми зараз подивимося по ринку, то ціни десь в півтора-два рази вище, якщо квартира без будь-яких комунікацій зроблена всередині.
Комунікація немає. Угу.
Тобто, а якщо з усім ним, то зараз на ринку ціни десь втричі дорожчі, мінімум вдвічі, там два і шість мільйони плюс-мінус.
А, тобто, я правильно розумію, виходячи з цих трьох прикладів, що людина може купляти в два-три рази дешевше землю та квартири. Я думаю, що можна може до нього звернутися, та можна погуглити, може якось на прийом записатися, як взагалі можна це робити. Я думаю, він може на цьому заробляти не менше, ніж на суддівстві його офіційна зарплата, тому що це ж просто на одній оборудці мільйони гривень заробляєш.
Ну, якось виходить, можливо, там є скажені знижки, яких ми ніколи не бачимо.
Так.
Ну, якось так виходить, тому що ми таких цін не бачили, скажімо так.
Угу.
А, йдемо далі. Ось в двадцять четвертому році він купує Volkswagen ай ді чотири дві тисячі двадцять першого року за вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, ми намагалися знайти таку по ринку.
Угу.
Тобто, якщо авто з великим пробігом, десь сто вісімдесят тисяч кілометрів, то можливо. Але ж е, якщо по реальності, то там десь один, один і три мільйони коштує з невеличким відносно пробігом.
Угу.
Тобто, ну, я сумніваюся, що родина судді купує там з, з надпробігом автівки. Наступний приклад – це ось те, що ми кажемо, скажений фарт.
Ага.
Тобто в двадцять першому році купується авто Infiniti к'ю ікс п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року за сто дев'яносто тисяч гривень. І в двадцять третьому році він продає її майже за один і три мільйони гривень. Ще раз, купує за сто дев'яносто, продає за один і три мільйони. Тобто за ось два роки, якщо йти по його деклараціям, виходить, що авто подорожало на один і один мільйон. Тобто, ну, там, в п'ять-шість разів. А, а якщо, ну, по курсу, то трошки менше, по курсу долару.
Ну, в доларах це все одно якісь там в три-чотири рази, ну, якби виходить в будь-якому випадку, да, це якась колосальна різниця, коли ти два роки покористувався авто, і воно має втратити в ціні, а воно <laughs> просто зростає.
Ну і так само дивимося по іншим автівкам. В двадцять третьому році купується Mazda три за сто п'ятдесят тисяч гривень. А в наступному році ця Mazda продається за двісті сімдесят тисяч гривень.
Угу.
Тобто, ну, м, півтора-два рази вище, знову ж так.
Знову ж таки.
Тобто, і там були і інші випадки, коли там е, дружина купувала Infiniti к'ю екс тридцять дві тисячі вісімнадцятого за майже чотириста тисяч гривень.
Угу.
А, але ми, е, наша аналітика показує, що тоді такі, таких цін, цін не було. Можливо, якось виходило. Тобто загальна картина виходить, що а, у судді скажений фарт, або в ньому живе таємний підприємець, який може домовлятися, на, щоб ціни сильно знижувалися.
Дуже. Ні, ну це людина з, очевидно, дуже таким підприємницькою жилкою, в нього помер бізнесмен, якби, я думаю, доларовий мільйонер, тому що якщо б він <laughs> пішов у бізнес, то такі про оборудки робив, то Трамп би, як кажуть, від, відпочивав зі своїми ділами. Але у нас є така людина, але він працює суддею і судить людей.
Так, тому ми кажемо про те, що держава піднімала зарплату суддів, щоб не було ось дивних речей.
Угу. Угу.
Підняли сильно зарплатню, але бачимо, що якось дивні речі в деклараціях виникають.
Виникає.
Тому зараз хай правоохоронці дають оцінку, чи це все окей, чи не все окей. Ми можемо сказати, що тут у судді, мабуть, дуже все виходить, по, судячи по деклараціям. Але ми не можемо узагальнити це на всіх суддів, тому що ми перевіряли серію суддів, у більшості таких відхилень значних немає.
Угу.
Тому що якщо ми кажемо про всі статки, то там може бути відхилення там, на сім або десять мільйонів, в залежності від того, як рахувати, від того, як воно на ринку. Якщо загалом порахувати все це, ну, може, так у когось виходить.
Ну да.
В моїх знайомих так не виходить.
Ну да, в моїх теж не знаю таких. Тому, друзі, якщо у вас у когось є знайомих Олексій Круговий, то звертайтеся до нього обов'язково, він вам допоможе з будь-якими вашими оборудками та справами сто відсотків.
Ну, а якщо Круговий, Олексій Круговий надасть коментар відкритий, пояснить, то ми готові його опублікувати на нашій сторінці, щоб всім було зрозуміло, можливо, ми не праві.
Однозначно, я, по-, я погоджуюсь. Отже, ну, дякую тобі тоді, Денис, що розказав. Друзі, дякую, що подивилися. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. До побачення.
До побачення.